Бій відлунав. Чи це був бій, чи не бій, я не знаю. Але насправді саміт пройшов жахливо для України. Саміт НАТО, я про нього кажу. Дуже кілька таких важливих деталей. Ну, перша, те, що Зеленського не запросили, по суті, на саміт. Він побував на вечері, урочистій вечері 24 числа, де зібралося багато різних поважних людей з різних сфер. Була чергова красива фотка після цієї зустрічі, але там не було, звичайно, ніяких розмов, ніякої роботи. Це була просто вечеря урочиста. На ній не було Трампа. От, там багато ще кого не було, хтось був, Зеленський там був. Наступного дня зранку почалася закрита сесія, закрита робота. Там Зеленського вже не було. На офіційних фото самого саміту Зеленського ніде немає. Є фото біля українського прапора, там ще щось таке, але на самих робочих матеріалах немає. Це пояснюють по-різному. Багато видань про це пишуть, про те, що Зеленський був відсутній, хоча був присутній на деяких моментах. І вкрай важливо те, що Орбан заявив, що він, Ердоган і Трамп були категорично проти його роботи, і тому Зеленський ходив навколо, а не всередині саміта. Я хочу сказати, що це трошки лукава історія, коли говорять про те, що це Трамп не хотів, і десь хтось сказав, що війна, через війну не хочуть там і так далі, і так далі. Це все трошки лукаво. А чому я повернусь про це пізніше, але поки ви, будь ласка, поширте цей матеріал, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на нього. А тепер я продовжу. Значить, дивіться, значить, в комюніке фінальному немає згадки про вступ України в НАТО. І тут всякі журналісти починають розказувати. Ви розумієте, це немає, тому що Трамп проти України, і це немає, тому що є війна з Росією. І я повертаюсь в далекий 18-й рік. Саміт НАТО, такий самий саміт, тільки це і в Гаазі, а то і в Брюсселі був. Це поруч, там машиною пару годин їзди. Так от, хто був президентом Сполучених Штатів, нагадаю вам? Трамп. Чи була тоді війна України з Росією? Так, 5 років йшла війна України з Росією. На тому саміті в Брюсселі в 18-му році було підтверджено рішення Бухарестського саміта про те, що Україна стане членом НАТО.
Таким чином, можна сміливо говорити про те, що ані війна в 2018 році, ані Трамп у 2018 році не завадили НАТО підтвердити те, що Україна стане членом НАТО. А в 2025 році війна і Трамп зашкодили отримати оголошення про те, що Україна стане членом НАТО. Питання виникає, а що змінилось? Що цікаво змінилося в цьому всьому, якщо війна була, Трамп був, а тоді були гарантії, ну, обіцянки вступу нашого в НАТО, а зараз їх не було. Може, питання не в Трампі і в війні, бо Трамп у 2018 році не заперечував проти такого формулювання. Може, питання в комусь іншому? Хто у нас там інший став за ці роки? Хто у нас там був президентом у 2018 році, а зараз інший чи не інший? От вам і висновок. Коли Трамп був, і Порошенко був, і війна була, всі виступали за вступ України. А сьогодні, коли у нас є Трамп, Зеленський і війна, навіть про це ніхто не хоче згадувати. Я не знаю, чого так. Думаю, що це випадковість. Звичайно, це випадково так сталося. Ну, правда, ну а як? Ну не може ж бути, щоб через нашого найкращого президента Зеленського раптом не захотіли говорити про вступ України в НАТО. Ну не віриться, правда? Ну ні, ну не може бути. Така хороша людина, дуже досвідчена, як він сказав. Найкращий президент України, як сказав Єрмак. І тут раптом таке, ну не може бути. Тобто будемо вважати, що це така випадковість просто сталася. От. Ну і те, що його не пустили на сам саміт, ну це я вже про це говорив, це не є сенсацією, тому що Зеленський ігнорував саміти до війни, він навіть делегацію нашу не міг сформувати і так далі, і так далі. Тобто у нього були дуже холодні стосунки з НАТО. В 21-му, 22-му році НАТО намагалося виявити підтримку нам, особливо в 21-му році перед війною, демонструючи нам свою схильність. В 22-му, в 23-му Зеленський пересварився з НАТО в Вільнюсі, ну, в 24-му і тепер вже пішло все дуже холодне і байдуже. От вам і результат. Це, можна сказати, для нас ключова тема. Друга ключова тема, про яку я говорив, це те, що які зустрічі відбулися на полях цього саміту. Тобто виходить, що Зеленський поїхав туди просто повечеряти? Ні. Були зустрічі. І вам кожен скаже, що відбулася зустріч з Трампом.
Так, зустріч з Трампом відбулася, розмови не відбулося. Чому? Тому що Трамп дуже хитра людина. Як я вам казав, він не може відмовитися від зустрічі з Зеленським, оскільки якщо він відмовиться, то тоді йому в Америці скажуть, що ти не підтримуєш Україну, а ти підтримуєш Путіна. А він каже: ні, я з усіма веду переговори, я об'єктивна людина. Що він зробив? Він домовився, погодив свою зустріч з Зеленським. І ця зустріч пройшла в форматі спілкування з журналістами. Тобто Зеленський і Трамп разом спілкувалися з журналістами. Оце і була їхня розмова. Ну, грубо кажучи, два паралельних брифінги. Щось своє говорив Зеленський, щось своє говорив Трамп. А де перемовини? Де вирішення якихось наших глобальних проблем? Де наші там якісь важливі для нас речі, про які не говорять публічно, про які треба тихенько переговорити? Всього цього не було. І це, до речі, ну, дуже сумна історія, тому що коли ми говоримо собі і думаємо, що Зеленський зустрінеться з президентом Трампом, нам же здається, що ця зустріч має щось вирішити, вони сядуть там вдвох, як пам'ятаєте, як Зеленський казав, я поїду до Путіна і з ним домовлюсь, там, я поїду до Трампа в овальний кабінет і з ним домовлюсь. Що зробив Трамп? Він сказав, що то окей, поспілкуватися з журналістами, так, будь ласка, спілкуйся в моїй присутності, я в твоїй поспілкуюсь, а самі перемовини я вести не буду. І це, я ще раз кажу, що це от там ключова біда, що нашого президента не люблять, нікуди не пускають, все значно гірше, ніж було. А хто вигрібає? Вигрібає Україна. А чому вигрібає Україна? Тому що Україна в цьому винна. Тому що це не Зеленський себе обрав президентом, це не він вкинув за себе 73% фальшивих бюлетенів. Це українці вкинули 73% чесних, правдивих українських бюлетенів. Вони дуже хотіли проголосувати за непрофесіонала. А сам Зеленський сьогодні пояснює, що президент повинен бути професіоналом і досвідченим. І тільки такі президенти потрібні Україні. Ну от, от вам і відповідь на всі питання. Дякую вам, що ви послухали мій короткий спіч про нашу сумну долю в НАТО. Підтримуйте мій канал, ставайте спонсорами цього каналу. Будь ласка, донатьте нашим хлопцям, де б ці не були оголошені запити на таке донатування. Зараз у нас нічого немає, ми не збираємо, але через кілька днів починаємо збирати. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поширюйте цей текст. Гарного вам всім дня. Слава Україні!